Медична призовна комісія. Окуліст. Бачите ці літери? Ні. Підійдіть ближче, а зараз? Ні. Ще ближче підійдіть. Зараз бачите? Ні. Впритул підійдіть. Тепер бачите? Тепер начебто бачу. Так, відстань 50 сантиметрів. Пишемо. Придатний до штикового бою. Петрик питає у Марічки. Марічко, а ти коли-небудь пробувала туди? Куди туди? Ну це, у сусідню дірочку. Дурний чи що? Завагітніти ж можна. Команда з затонулого радянського корабля потрапила в полон до людожерів, і ті, звісно, хочуть їх з'їсти. Капітан каже: Товаришу людожери, у вас була колективізація? Ні. А культ особи? Ні. А святкування ленінського ювілею? Ні. То чому ж ви такі озвірілі? Народна медицина – це коли люди, які живуть у середньому 70 років, лікуються за рецептами людей, які жили у середньому 30 років. У військовій частині після вечірньої повірки вирішили забухати дві зв'язківнички. Сидять п'ють, базікають про те, про се, і вже так добряче набравшись, одна зв'язківниця каже: Слухай, Марічко, я тобі винна зізнатися. Отже, твій чоловік якось показав мені свій баламут. Я не встояла перед таким інструментом та й прилаштувала його разок собі між ногами. Ти знаєш, Катю, твій чоловік мені якось теж показав свій прилад, і я також його протестувала. Цікаво, Марічко, а ти на що повелася? Там же дивитися нема на що. А мені було цікаво, що ти відчуваєш з ним у ліжку. І що? Як виявилося, нічого.